Відділення Національного олімпійського комітету України міста Горішні Плавні провело звітне засідання виконавчого комітету. Захід відбувся під головуванням очільника олімпійського осередку Горішніх Плавнів міського голови Дмитра Бикова. Хвилиною мовчання присутні на засіданні вшанували пам'ять полеглих співвітчизників у російсько-українській війні, а також загиблих серед мирного населення. Затим на початку засідання Дмитро Биков наголосив на досягненнях та викликах, з якими зіткнулася спортивна спільнота протягом року, та підкреслив важливість підтримки розвитку спортсменів різного рівня.
Готуємось до наступного олімпійського року. Працюємо, на виконкомі погодили основний фінансовий документ, бюджет 2024 року. Врахували питання збільшення заробітної плати, незначне, але все врахували. Всі видатки, які були у 2023 році, залишаться більш-менш на тому ж рівні у 2024 році. Будемо робити все від нас залежне, щоб ніяким чином не погіршилось фінансування, в першу чергу, дитячо-юнацько-спортивних шкіл і всіх заходів, які ми запланували.
Дмитро Биков запевнив, що 2024-го бюджет міського відділення буде також утримуватися на рівні 2023 року. Крім того, Дмитро Биков розповів про плани покращення інфраструктури для тренувань. Наступного року планується виділення коштів на відновлення штучного покриття на футбольних майданчиках 3 та 6 шкіл, а також ДЮСШ номер 1. У перспективі відновлення покриття баскетбольного та волейбольного майданчиків ЗОШ номер 5, ЗОШ номер 3 та ЗОШ номер 6. Цього року вже покращений стан футбольного поля стандартних розмірів п'ятої школи. На ці потреби було виділено 400 тисяч гривень.
Я вважаю, якщо ми будемо кожен рік ці футбольні поля підтримувати, то вони будуть в задовільному стані. А якщо будемо робити раз на 10 років, то його легше зробити по новій. Тому кошти будуть, тому що спорт там майже цілими днями і вихідними, і ввечері, і діти займаються, і молодь, і люди старшого віку.
Заступник виконавчого директора Олімпійського осередку міста Євгеній Михасьов звітував про проведені відділенням НОК України в Горішніх Плавнях спортивно-масові заходи протягом 2023 року.
Заходи нашого відділення розпочалися з підняття олімпійського та державного прапорів, присвячених відкриттю Європейського юнацького олімпійського фестивалю, який відбувся в Італії.
Також цього року наше місто взяло у всіх трьох етапах всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Особливо хочеться відмітити обласний етап, де команди нашого міста зайняли дві найвищі сходинки п'єдесталу.
За словами Євгенія Михасьова, цей рік міське відділення НОК України розпочало із підписання угод про співпрацю із суб'єктами олімпійського руху міста. Новими членами олімпійської родини Горішніх Плавнів стали футбольний клуб «Гірник Спорт», школа художньої гімнастики «Айседора», Полтавський обласний осередок Всеукраїнської федерації фріфайту, контактних єдиноборств та змішаних бойових мистецтв, а також громадська організація «Ферум». Крім того, на засіданні член ревізійної комісії Оксана Ліщенко зачитала звіт про використання коштів протягом 2023 року. Також був затверджений штатний розпис відділення на 2024 рік.
З 1 березня, як планується, до своїх посадових обов'язків повернеться виконавчий директор відділення Микола Вікторович Шишліков, і з того часу зміниться трішки наш штатний розпис.
На завершення засідання Олімпійського осередку міста були прийняті рішення щодо подальших кроків у розвитку спортивного руху в Горішніх Плавнях, включаючи плани на майбутнє та заходи з привертання уваги до спорту серед молоді.